Привіт, любі українчики! Записали сьогодні інтерв'ю. Я, до речі, українчик з Каліфорнії, Володя Фурман, голова синя, лиса, борода синя. Сьогодні сходили трохи після роботи на пиво, після того, як мене звільнили із моїм сі і о і ще й з одним інженером. Випили трохи пива в затишному пабі. Там якраз сцену збирали, інструменти роз-, розміщають. Ну, ми там не досиділись до того концерту, концерт почнеться трохи пізніше. Може, навіть не сьогодні, а завтра, бо сьогодні четвер, це в нас тут п'ятниця по наших мірках, бо ми працюємо чотири дні на тиждень. Був у мене сьогодні інтенсивний день, але то таке. Я спромігся також послухати інтерв'ю хлопців, які досить добряче там назбирали пригод. І вони, крім того, ще й підбили підсумки. Розказали, що не так все просто. В сандалях виходить. Вибачте, чекаю. Не в сандалях вам виходити. Навіть і не думайте. Фурман то, звичайно, добре розказує, що, щоб люди йшли. Може, то якось допомагає стартанути, але в дорозі доведеться нормально там відгребти. То зовсім не така проста задача. Як от, скільки там відео не послухай, масштаби не зрозумієш. Вони гарний підсумок підвели під тим всім, бо люди, звичайно, коли впораються з цим всім, не настільки зосереджуються, наскільки то важко було. Але вісім днів провести в горах то зовсім нелегко, особливо зараз на межі зими, коли там і сніг вже був. То що? Вони іще донесли меседж про прикордонників. Що щоб як би ви там не накидали на тих прикордонників, вони свою роботу не виконують так, щоб не дати нам вийти. Тобто вони реально, якщо щось і роблять, то вони роблять якусь там десяту частину від того, що вони реально можуть робити. Тому вважати, що прикордонники якісь там взагалі кінчені дегенерати. Може, вони кінчені, але точно не в тому напрямку. Ну, точніше, вони розуміють, що так склалися обставини, що вони по іншій, грають за іншу команду. Але грають вони за іншу команду зовсім не в повний зріст і не у всю силу. Тому нема чого там на них нарікати і вважати їх там якимись, не, не знаю ким, готуватися їх там якимось газом заливати.
До, до цього не доходить. Щоби там, якби хлопці до цього не готувалися, ті, котрі роблять все правильно, це їм не доводиться робити. А ті, котрі попадають в подібні пригоди, то їм чинити опір не допоможе. Якось отака от ситуація. Ну і дійсно, я ж згадую, ми ж з прикордонниками зустрічалися теж. Коли я валив, я ж валив через Рахів. Зараз, до речі, два роки от минуло з тих пір. Я вийшов чотирнадцятого жовтня. Ця якась річниця пролетіла попри мене, я навіть її не помітив. Якось воно в голові не відбивається, не віддзвонює, що це якась річниця. Ну, в принципі, в нас не такі пригоди були важкі. Я взагалі там в сандалях йшов. Тоді і по... То був погожий день сонячний. То був гарний день, щоб сходити восени в гори. Йшли ми з другом Юрою. Ну і що? Ми ж зустрілися з тими прикордонниками в Рахові на вокзалі. І там в тому, що вони заглядали в телефон, ну не можна було зрозуміти, точніше, не, не можна було не зрозуміти, що нас можна підозрювати в тому, що ми петляємо. Тому що в мене там і квитки на літак також були. Я там комусь відписував, що купили там якісь квитки на літак. Можна було хоч би спитати, на який літак і що то я за квитки купив. Ще, е, ну, в принципі, карти Румунії в мене в телефоні не було, я карт не завантажував в телефон. Воно мені не дуже треба було. Та фігня. Тобто, що там по Румунії? Я, в принципі, коли вже був на, руму... на румунському боці, то е, я зрозумів, що варто було би. Бо хоч би, хоч би знали, куди йти. Точніше, ми знали, куди йти, просто ну, зайва впевненість би не завадила, бо коли цілий день на ногах проводиш, то не хочеться там десь робити якийсь неправильний поворот. Таке от. Звісно, ми вийшли там ще за світла. Ми там аж ніяк не назбирали якихось пригод, хоча прикордонники нас там затримали. Вони там десь, не знаю, на, на хвилин двадцять на вокзалі вони нас там щось розпитували, заглядували нам в телефони. А потім, коли ми в'їжджали в заповідник, то прикордонники теж, вони лояльно до того відносилися. Ми їм сказали, що нас вже там перевіряли, і таксист сказав, що теж нас на вокзалі перевіряли. В принципі, можна було запросто тоді розкрутити цей ланцюжок і зрозуміти, що куди ми валимо. Я думаю, що вони не такі тупі, щоб не, не зрозуміти цього, але вони точно не, не робили все, що могли. Тобто вони формально виконують те, що мають виконувати, але не більше. Так, щоб до них тільки то їхнє начальство, командування не, не додовбалося.
Тому не треба сильно там на них нарікати. Вони зосереджені на відлов десь ні, аж ніяк не в підступах до гір. Вони на, виловлюють на дорогах раніше. Відфільтровують на дорогах раніше за допомогою поліції, за допомогою якихось там прикордонників, їздять на тих дастерах і заглядують, хто там їде і куди. Або стоять там. І то не складно, щоб їх уникнути, не складно то все організувати. Але виходить, що більшість пійманих вони якраз на підступах до гір. Ніхто вас там по самих горах вже ловити не буде, особливо якщо ви не спроможетесь там понатягувати на себе якогось камуфляжу. Як рекомендували хлопці, що найкраще пасує до тої, до тієї місцевості це мисливський, мисливський одяг. Що він там максимально зливає вас навколишнім середовищем, не військовий той піксель. Але то таке, там нема кому вас бачити, і там тільки ем, в залежності від того, куди йдете. Якщо ви гребете десь туди на Буковинські гори, де кордон нормально про, прочищений, роз'їжджений, то там є досить відкритих ділянок, ділянок, щоб, ну, щоб ви там були як на долоні, щоб вас можна було помічати. Можливо, тільки в тій зоні і потрібно. А решту часу не дуже потрібен той якийсь камуфляж. Він скоріше зайвий. Ну, але то таке. Тобто не треба думати, що українці дуже якісь е, погані, особливо ті, котрі охороняють кордон. Тобто зле, зле про них думати не треба. Звичайно, вони завдають проблем, є людям, що не щастить, але, е, як показує досвід сьогоднішніх хлопців, навіть коли там абсолютно все йде не так, все одно е, з того є вихід. Треба тільки трохи потерпіти, треба е, допомогу інших людей дочекатися, бо дістатися там до вас буде, якщо що піде не так, на то потрібен буде час. Тобто якось так. Тому е, не варто сильно всього боятися, тому що українська ця е, машина, як там її назвати, вона не націлена на те, щоб е, дістатися до кожного.
Вони займаються тими, котрі, котрими легше займатися, котрим або не щастить з якихось причин, або вони не роблять все від них залежне в тій чи в іншій ситуації, щоб як, як мінімум там мінімізувати або уникнути наслідків. Ну, такий от меседж. Так що всім успіху, зустрінемося по цей бік кордону.